Всім привіт, мої любі! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про те, як турчанки прибирають вдома і зберігають цей порядок. Перш за все, хочу розпочати зі спальної кімнати. Що дуже відрізняє турецькі ліжка від українських, тим, що вони такі дуже-дуже високі. Сама база, вона передбачає собою сховище під ліжком. Так, у нас теж є, скажете ви, сховище під ліжком, там, де ламелі оці лежать, але це трошечки інша система. Зараз я знаю, що вже потихеньку починають робити такі теж в Україні, продавати, але коли я купувала це ліжко, для мене це було дивно. Ви його підіймаєте, і у вас там як іще одна шафа, куди ви можете просто скласти все, що тільки можливо. Це дуже зручно, скажу я вам, тому що, наприклад, якби не моє ліжко з цим сховищем, мені потрібна була б ще одна шафа, як мінімум, тому що це настільки зручно. Туди дуже багато чого поміщається, навіть коробки з-під взуття в два поверхи. Ну, я просто дуже раджу. Так, вона здається дуже великою і незручною, але насправді вона дуже зручна і насправді уж не така і велика. Знаєте, я спочатку боялася, що я можу впасти з нею, але ні, як бачите, жива, здорова, сижу перед вами. Саме час поставити вподобайку цьому відео, клікнути на дзвіночок і підписатися на мій канал. Будь ласка, залиште свій комент про те, що з вас здивувало найбільше з цього відео, і, можливо, вам є чим доповнити наш невеликий список. Наступна прикольна штука, дівчата, насправді не знаю, як це правильно називається українською мовою, поправте мене, будь ласка, в коментарях. Я це називаю наматрасник, коли на сам матрас настеляється ще на резинці отакий тонесенький-тонесенький, такий як одіяльце, воно може не пропускати вологу чи якийсь бруд, є з різних тканин. А насправді ця штука мені дуже потрібна. Я її досі собі не купила. Я тільки, чесно кажучи, знаю, як це правильно називається турецькою, це алес називається, а українською не знаю. Але чому це потрібно? Я та людина, яка зранку каву чи чай п'є в ліжку. Я, буває, ставлю його просто біля своєї ноги, і потім мені чи смс-ка приходить, я така зранку підпригую, і все, у мене залито все. Якби простирадло все можна попрати, а ось матрас вже прати набагато чаще. І навіть якщо ви одразу його там якось замочуєте, все одно залишаються якісь розводи, і потрібно стирати просто весь цей матрас. Це не дуже зручно, і саме оцей наматрасник дуже спасає. Мені він просто конче необхідний, тому що я вже стільки раз переливала каву і чай, і це не настільки дорого коштує. І я завжди думаю, так, мені його потрібно купити, і я завжди забуваю. От зараз запишу це відео і точно піду його куплю.
Точно така історія, як з наматрасником, є і наші наволочки. Тобто перед тим, як надіти наволочку саме з комплекту постільної білизни, надягається ще такий чехол. Це називається ястик килифи і теж допомагає зберегти саме вашу подушку від різних забруднень. Насправді я знаю, що в Україні це теж дуже популярно, і саме мої оці ястик килифи приїхали до мене з України. Мені їх купувала мама. В Туреччині дуже така популярна тема органайзерів, тому зачасту, якщо ви відкриваєте турецьку якусь шафу, то ви бачите всі футболочки в органайзиках, вся нижня білизна в органайзерах, носочки в органайзерах. Тут органайзери люблять просто всюди, всі, і навіть турчанки не уявляють свого життя без них. І я скажу вам чесно, я якось довго від цього всього відштовхувалась, але потім зрозуміла, що це дійсно дуже економить місце і це дуже-дуже зручно. До речі, а ви використовуєте органайзери для одягу у себе? Ще що стосується постільної білизни, якихось рушників, турчанки дуже часто кладуть посеред постільної білизни якісь пахучки. Вони такі є в пластмасових таких баночках продаються, ви їх просто відкриваєте і кладете. Їх можна купити навіть в самому звичайному маркеті біля вашого дому. Є, просто кладуть там якесь пахуче мило, чи є такі мішочки з лавандою, чи з якимись сухоцвітами. Ну, тобто, ви коли берете якусь постільну білизну чи рушник, він буде у вас дуже приємно пахнути. Ну, ще каже, що це застерігає появлення молі. Наскільки це працює з молі, я не знаю, тому що в мене не було, але пахне це дійсно дуже-дуже класно. Для гостей в ванну кімнату ставлять такі невеличкі якби корзинки з маленькими рушниками саме для рук, щоб коли людина прийшла, вона не використовувала саме ваші рушники, або якщо навіть у вас є великий рушник для гостей, тобто якщо у вас там буде більше ніж дві людини, це не гігієнічно. Тому турчанки купують такі невеличкі рушнички саме на одну людину, людина помила руки, витерла і поклала біля цієї корзинки. Потім гості йдуть, і ви забираєте ці маленькі рушнички і просто їх прете. І все. До речі, такі самі рушнички і корзинку я теж купила мамі, і вона зараз використовує їх в Україні. Це неймовірно зручно.
Потрошечку пересуваємося з вами до зали. І перше, що я хочу сказати, що килими, дивани тут просто пруть дуже часто. Не так, як у нас, там, знаєте, раз на рік, а то і на 5 років. Тут навіть є така практика, що до байрамів, до свят потрібно випрати всі коври і дивани. І також є служба, яка приїжджає, це робить на дому, наприклад, можуть вам просто попрати диван. Коври, як правило, забирають з собою, потім теж привозять на дом. Є господині, які класа люкс, я вважаю, вони собі купили цей кьорхер і самі миють, але це дуже складно. І якщо у вас нема де вивісити їх там балкону, наприклад, як у мене, і лежить паркет, то ви розумієте, що це, ну, вся волога буде просто йти в паркет, і він просто почне вздуватися. Плюс ще є така практика, якщо у вас залишаються гості, а як ми з вами говорили в минулих відео, тут ну, ніколи не ясно, скільки вони у вас залишаються на неділю чи на місяць, тому що не прийнято питати, а коли ви вже поїдете, а надовго ви у нас, це не про турків, це так не прийнято. Тому, коли їдуть гості, тобто вони вже поїхали, як правило, господиня дому одразу кличе цю службу, яка пере коври і дивани, і, звісно, одразу вона це все чистить. Я знаю історію, в мене одна подружка, вона каже, у нас були гості чоловіка, родина, і каже, вони поїхали, і я одразу така вже теж отречанилась, каже, визвала цю службу, попрала всі-всі-всі дивани, коври, і каже, в них відміняють літак, а в мене вже все, ну, тобто вже <laughs> чистеньке, і воно ще й мокре, тому що в Туреччині ще досі не сушать дивани. Я знаю, що в нас вже є така система, що приїжджає клінінг і підсушує потім дивани. Тут такої системи ще нема, або є, я про неї ще не знаю. От, і вона каже, вони всі повертаються, а спати просто нема де, тому що все мокре. Ну, тобто йому ж потрібно трохи просохнути. То каже, вони в неї спали на надувних матрасах. Такий лайфхак. Вікна. Мити вікна – це якась, я не знаю, просто треш, який я ненавиджу, просто ненавиджу. Я можу прибирати весь будинок, але я ненавиджу мити вікна. Тут така ситуація, що вікна миються, ну, якщо не кожну неділю, <laughs> не кожен тиждень, перепрошую, то кожен місяць. Але при цьому, при всьому, Робиться генприбирання раз на тиждень, і все одно вікна чимось натирають, щоб вони блистіли. У мене насправді ще гірша ситуація в квартирі, тому що я живу біля моря дуже близько, і у нас з вітром, з дощем постійно все оцей пісок, вся оця грязь приноситься на вікна. І, наприклад, я помила вікна, я вам ставлю відео, вони були кристально просто чисті, і вчора був дощ, і просто вони за один дощ стали ось такі, як я вам показую. Що <laughs> це просто моя боль. Я не знаю, я мию ці вікна постійно, і з мене мама сміється. Привіт, мамо, я знаю, ти дивишся. І каже: боже, навіщо ти їх постійно миєш? Але тут нереально їх не мити, особливо мені, тому що весь цей пісок залишається на вікнах, і коли ти встаєш чи хочеш подивитися у вікно, це тебе просто роздражає до такого ступеню, що ти хочеш розбити ці вікна. Тому я вже побачила, що сьогодні сонечко, завтра дощу не буде, тому будемо мити сьогодні вікна. До речі, мені цікаво, як часто ви миєте вікна у себе в квартирі? Але, будь ласочка, чесно напишіть. Я знаю, що я мию частіше, але, будь ласочка, напишіть чесно. У мене, наприклад, мої в Україні кажуть, ну, ми там, типу, 2-3 рази на рік миємо вікна. І це, типу, ок. Чекаю вас у коментарях. Їдемо далі з вами. Так як я вам вже казала, знову ж таки, в попередніх відео, хто не подивився, обов'язково подивіться, там цікаво. В Туреччині дуже велика проблема з каналізацією. Якщо її не пробивати якимись речовинами спеціальними для труб, там, хоча б раз на місяць, у вас буде чи йти якийсь неприємний запах, чи воно, в принципі, дуже забивається, тому що старі труби досі лежать по всьому місту. Звісно, їх намагаються змінювати, але це не відбувається настільки швидко. І є така система, що приходять і прямо весь стояк чистять. Приходить спеціальна людина, заливає туди якісь ліки, воно все прочищається. В цей момент не можна користуватися водою, і, як правило, там півдня вам кажуть, що ви не можете користуватися взагалі ніякою водою, от, щоб пробили ці труби. Таким чином вони вбивають всі якісь там букашки, какашки, <laughs> тому що це все-таки тепла країна і вони заводяться. І плюс вони вбивають оцей запах. Тому ця система, вона дуже популярна, і <laughs> не дивуйтеся, якщо ви навіть знімаєте квартиру і вам кажуть, не користуйтеся там півдня водою, це нормально, це в них йде чистка. Плюс до цього вам потрібно цю саму чистку робити в себе вдома. Ну, я роблю десь раз на місяць, знаєте, щоб не було ніяких запахів.
Прийшов час, і ми дійшли з вами до кухні. Перш за все, в кухні теж турчанки використовують всілякі органайзери, баночки, скляночки. Це прям не відняти, але і у нас жінки на кухні теж використовують дуже багато органайзерів. Плюс турчанки дуже часто застилають всі шафи якимось чи ковриками, чи плівочкою, щоб, знаєте, якщо ви туди щось ставите, щоб не псувалася сама поверхня цієї шафи. До речі, я теж це зробила і хочу сказати, що це дуже покращує життя. Якщо вам потрібно помити, ви просто берете цю плівочку, ось так струшуєте, вологою серветкою протерли і все. І це чистота, вам не потрібно вимивати оці ящички, десь там якийсь наліт, десь там іще щось, воно просто не цепляється за рахунок цієї плівки. Дуже часто є таке, що у турчанок на кухні немає сміттєвого відра, тобто відра для сміття. В них є такі невеличкі, маленькі, як ми називаємо канцелярські, але вони їх ставлять наверх прямо собі на стілаж, і коли вони готують, вони викидають все сміття туди. Я вперше, коли прийшла в будинок, я кажу, а де у вас тут сміття, куди викинути? І вони забрали моє сміття і кинули в цей канцелярський бачоночок, знаєте. І це було дуже дивно для мене. Потім вони, звісно, його пересипають у велике сміття, але, як правило, ну, навіть відро таке, щоб знайти, ви його не знайдете. А якщо є такі кухні, які виходять на балкон, то навіть це відро для сміття може стояти на балконі велике. Але в самій кухні у мене, наприклад, є. Але я знаю дуже багато людей, у кого його взагалі немає. <laughs> Як вам цей факт? Поділіться своєю реакцією в коментах. В Туреччині у всіх будинках є посудомийка. Навіть якщо ви поїдете в якесь село, <laughs> там більш за все теж буде посудомийка, тому що великі сім'ї, дуже багато людей приходить в гості, і ви просто замахаєтеся його перемивати. Є така спеціальна щіточка, я вам теж прикріплю фото, яка допомагає зчистити тарілку перед тим, як ви її кладете в посудомийку. Ця щіточка дуже полегшує життя, і це все відбувається дуже швидко, так вчух-чух, і ви ставите в посудомийку. Тому це класна находка для тих, кому потрібно все робити дуже швидко і якісно.
Туреччина – це та країна, де дуже люблять сервірувати столи. Тут потрібно розуміти, що є набори для сніданку, тобто сервіс для сніданку. До речі, він у мене теж є з маленькими тарілочками, з такою дощечкою гарною. Я вам покажу обов'язково. Є вечірні набори для гостей. Якщо до вас приходять гості, то це, як правило, вони кажуть, о, потрібно місафір такими брати. Тому що якраз це для гостей, щоб це було гарно, вишукано. Як правило, це білі тарілки з якимись там ободочками, ну такі максимально спокійні і максимально підходящі для гостей. І ще є третій варіант – це повсякденний посуд. Тобто тут вже ви можете брати який завгодно собі, тому що це з цього посуду їсть ваша сім'я. І, чесно кажучи, раніше я пам'ятаю, що в мене в бабусі теж таке було. І я завжди казала, боже, навіщо стільки посуду? Ну, типу, хто з його їсть? А зараз я вже тут настільки отурчанула, що я така, так, мені теж потрібно для гостей такий посуд, для мене такий посуд. Я взагалі люблю всі ці штучки для дому, тому я така думаю, блін, а це непогана та ідея, я вам хочу сказати. Дуже дивним для мене здається той факт, що всі турчанки перевертають стакани і горнятки вниз. Тобто вони типу як закриті. У нас вверх ставлять, да? А вони вниз. Таким чином вони показують і роблять все, щоб якби мікроби не заходили всередину цього посуду. Для мене це незрозуміла <laughs> тема взагалі. У нас взагалі вважається, що якщо перевернути донизу, то це на поминках, похоронах так роблять. Тому для мене це не дуже ок, але якби у турчанок своя філософія в цьому плані. Дуже багато турчанок, які кладуть лавровий лист всередину баночок з крупами, наприклад, в рис, в гречку, в сочевицю. Таким чином, цей запах лаврового листа не дає завестися усім різним черв'ячкам, які бувають в крупах, тому що тут плюс ще й клімат жаркий, вони самі по собі там можуть розмножатися. І це дійсно такий лайфхак, який я була здивована, але він працює. До речі, ви використовуєте такі, знали про таке? Напишіть в коментах. Так як в Туреччині дуже великі сім'ї і дуже часто приходять гості, турчанки про них думають завчасно. Ну, щоб ви розуміли, кожен тиждень хтось приходить, а то й два рази, а то й три рази. Як правило, у кожної турчанки є по два холодильники або одна морозильна камера, да, і один холодильник. І вони роблять заготовки. Тобто вони роблять різні котлетки, різні сарму, долму, і просто ось так от їх морозять. І коли хтось приходить, вони швиденько розморажують, ставляться, готують, і вуаля, у вас півдня збережено, і ви зустрічаєте своїх улюблених гостей. Ну і ще такий цікавий факт розкажу вам, що тут нема такої культури скатертини, скажімо, на стіл. Тобто вона якби є на свята. На свята завжди йде якась скатертина гарна, а в повсякденному житті вони, як правило, купують на стіл останній час таке оргскло або таку тоненьку плівочку без кольору, щоб просто було чистенько і можна було швидко змісти весь бруд зі столу. Останнє і саме шокуюче для мене – це те, що вони можуть мити посуд, а саме це стаканчики з-під чаю, якісь для кави, отакі, знаєте, у них невеличкі горнятка є, з доместосом. Чому це робиться? Тому що ви знаєте, що від чорного чаю чи від кави залишається наліт. І дуже тяжко цей наліт виводити. І я бачила, навіть коли працювала з турками, що жіночка, яка нам робила чай, вона мила потім це з доместосом, щоб цей наліт зійшов. Я, звісно, розумію, що вони таким чином хочуть зробити посуд чистим і щоб не ну, це було презентабельно виглядало. І я розумію, що доместос, в принципі, скоріш за все, убиває всі мікроби і бактерії. Але я проти таких засобів, тому що це для туалету. І якщо хоча б якийсь там міліметр не домити, то це можна так траванутися, що потім дристати всю ніч, і аби не склеїти ласти. І я сама бачила на свої очі, як це використовується. Мені ця система взагалі не зрозуміла. До речі, це стосується білих тарілок теж. Якщо там, знаєте, трошечки якийсь наліт, вони його доместосом труть. І навіть столешню на кухні те саме, якщо щось не відмивається, вони можуть мити доместосом. Для мене це абсолютне табу, я цього не розумію. Це може не пережити навіть доросла людина, я вже мовчу про дітей, які просто лапають все навкруги, і якщо, не дай Бог, ви дасте дитині чашку після доместоса, і вона буде недомита, це просто перечеркнути її життя, мені здається. І це мене дуже дивує, я абсолютно проти таких засобів. Я знаю, що є турчанки, які переходять вже на Натуральні засоби, але їх дуже мало. Вони люблять таке все пахуче, щоб воно скрипіло, було біле, блистіло, тому, напевно, вони вибирають такий шлях. Як вам така новина, друзі мої? Поділіться в коментах, бо я була в шоці, коли побачила, і я бачила це не один раз. Це я вам можу сказати чесно. Ну все, мої любі, це все, що я хотіла вам сьогодні розповісти. Будь ласочка, діліться своїми враженнями в коментарях, я буду дуже рада цьому. І також прошу вас писати теми, які ви б хотіли, щоб я розглянула вже в наступних відео. Мені це допомагає розвиватися і робити цікавий контент саме під вас. Все, до скорої зустрічі! Па-па-па-па!